Друзі, Суперб є готовий і зараз покажу комплекс робіт, які ми зробили. Значить, дивіться, ми повністю відреставрували фарки, вони вже просто як новенькі. Тут на бампері була ось така царапина, чорне тут було, повністю все зняли, все відполірували, подивіться, як забралася ця царапина. Повністю оцей весь кусок бампера був відполірований. Залишилась тільки ось ця дирочка, яку там вже клієнт сам буде вирішити. Тут все вже як новеньке. Поприбирали автомобіль, відполірували ось ці речі. Подивіться, тут же можна реально зачісуватися. І тут, і тут. Почистили карти дверей, вони вже чистенькі. Тут вже трошки зачухане воно взагалі, це не, не болото, це просто протертість така. Тут так само все позачищали, зробили чистенько і відполірували ще деякі царапини тут були. Ось тут царапина трошки залишилася. І ось цю. Тут була сама більша царапина, ми її також забрали. Так що все, Суперб готовий, їдемо передавати замовнику. А кому потрібні наші послуги, звертаємось. Всім гарного вечора, па-па.